Збройні сили України відбили три квадратних кілометри на Бахмутському напрямку. Пригожин. Справи у росіян геть кепські, заявив Пригожин особисто у своєму зверненні до Дня перемоги. Детальніше у відео далі, а поки не забудьте підписатись на канал та написати коментар, щоб окупанти бачили, що ми українці всі разом, одне ціле. Отже, під'їхала ще одна серія блокбастера «Пригожин та його боєприпаси». Основне із того, що він сказав. Сьогодні вранці Герасимов особисто зменшив кількість боєприпасів, що видаються. Збройні сили України рвуть фланги на Бахмутському напрямку і найближчим часом розпочнуть контрнаступ. Один із підрозділів Міноборони втік з флангів, кинувши позиції і оголивши фронт шириною майже два кілометри. У нас міністерство інтриг замість Міноборони, тому армія біжить. Ми не підемо з Бахмута, стоятимемо ще пару днів. Пригожин заявив, що якщо не отримає боєприпаси, то розкаже усю правду, те, чого говорити не можна. Відео записав о третій ночі і заявив, що якщо не отримає нічого, то повне відео буде оприлюднене після параду та святкування Дня Побєди. Судячи із того, що повне відео таки вийшло, він нічого так і не отримав. Але, що точно можна зрозуміти із відео, то це те, що Збройні сили України контратакували десь на Бахмутському напрямку та відбили три кілометри нашої землі, на якій полягло близько п'ятсот вагнерівців. Ось такі справи. Проте варто пам'ятати, що вірити ворогу ні в якому разі не можна. Це може бути спецоперацією, щоб Збройні сили України подумали, що у них нічого немає і почали нападати саме на тому напрямку, тобто пастка. А може і виявитись правдою. Тоді справи у Російської Федерації геть погані, бо їхні лави починають сипатися, там починаються чвари та міжусобиці, що дуже добре для Збройних сил України. Продовжуйте в тому ж дусі. Не забудьте підписатись на канал. Дякуємо за перегляд.